Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
Персіваль, ура! Історія про вампірів! Я так чекала.
Саме так, цього разу буде про вампіра Адама.
О, це той, що зрадив Єву? Ох, відчуваю, що йому будуть гайки цього разу.
Ну не поспішай, може ви не так все зрозуміли. Треба дивитись і там розберемось.
Ну добре, дамо йому шанс. А ви поки поставте вподобайку, бо це дуже допомагає каналу. Чим більше вподобайок, тим краще. І підпишіться на канал. Нас скоро буде перша тисяча. Еліта.
Так, досить клянчить. Давай починати історію.
Хай горить у пеклі русня презентує.
Привіт, мене звати Адам, і я вампір. Думаю, багато хто з вас про мене вже чув. Ми з моєю подругою Євою шукаємо стародавній артефакт – кров самого графа Дракули. Саме логічне місце, де варто шукати його, це фамільний замок, куди я, власне, й подався. Дорога була досить довгою, але, як не дивно, досить легкою, так як це найпопулярніше місце серед туристів. А тому я тут, м'яко кажучи, був не один. Тут усюди були сувенірні лавки, натовп китайців з фотоапаратами, і, чесно кажучи, я вже подумав, що це була погана ідея. Усамітнитись тут так просто не вийде.
И нам никто не дает покоя.
Але відступати вже не було куди. Я вирішив прогулятися околицями, щоб прикинути, звідки почати свої пошуки ввечері, коли туристи покинуть замок на своїх автобусах. Біля замку були ще якісь руїни, і я вирішив вирушити саме до них. І це було правильне рішення. Дорогою до них я побачив старого дідуся. Він продавав трави біля дороги, і я вирішив дізнатися більше про це місце. О, ти хочеш знати, що це за руїни? Та це ж справжні руїни Дракули. Не той туристичний шмат лайна для туристів. Ні, його побудували, щоб обдирати наївних людей і розповідати йому всілякі казки. А ось ці руїни – інша справа. Це все, що залишилось від справжнього замку графа. Кажуть, він зберігає собі безліч таємниць та секретів. А ночами, а ночами люди чули виття привидів. Кров холоне у жилах. Не рекомендую тут затримуватись. У графа був поганий характер. Не думаю, що це гарне місце, але я все ж таки вирішив вирушити далі на пошуки. Як мінімум, тут не було нікого крім мене, а отже мені ніхто не завадить. На одній із старих стін я побачив якийсь напис незрозумілою мовою. Ех, шкода зі мною немає Єви, вона точно змогла б це прочитати. Цікаво, як вона там? Сподіваюсь, з нею все гаразд. Я вирішив чекати ночі та продовжити свої пошуки. Не знаю, як це сталося, але я задрімав. Це було, здається, лише одну мить, але коли я розплющив очі, було вже зовсім темно, і на небі яскраво світили зірки. Було дуже тихо, лише шелест листя вдалечині переривав тишу. Раптом я почув якесь виття. На початку я вирішив, що це просто посилився вітер, але це точно було щось потойбічне. Стало дуже холодно, і раптом підлога під моїми ногами провалилася. Я пролетів кілька метрів і опинився в якомусь дивному підвалі.
Раптом я почув голос. Нарешті в мене гості. Я так сумувала тут одна. Хто тут? Що вам потрібно? Що мені потрібно? Це ж ти прийшов у мій дім. Що потрібно тобі? Я шукаю кров Дракули. Це його дім. Раптом до мене підлетіла примара дівчини. Це мій дім, і не чий більше, ясно тобі? Але, можливо, я поділю його з тобою. Хочеш, житимемо разом? Щоправда, для цього потрібно тебе вбити. Але ж це ж не так складно, вірно? Ох, мені зовсім не хотілося вмирати. Точно не зараз. Я не можу покинути Єву. Ми маємо знайти артефакт. Це дуже важливо. Але з примарою треба щось робити, інакше вона не дасть мені продовжити пошуки. Я вирішив піти на хитрість і вирішив спершу розговорити її. Я запитав, як вона померла і чому перетворилась на примару. Я не знаю. Це сталося несподівано. Це було дуже давно. Пам'ятаю, що працювала тут, у цьому замку, але одного разу побачила якийсь спалах, і все. Повна тиша. Дуже сумно, що так вийшло. Я запитав, чи може їй чимось допомогти, якщо вона привид, то швидше за все над нею висить якесь прокляття, яке потрібно зняти, і вона здобуде свободу. Як тільки вона почула слово «свобода», вона дуже зраділа. Ніхто ніколи не пропонував мені допомогу, тільки й робив, що кричав і тікав у паніці. Ти дуже хороший. Вона розповіла, що якщо я знайду її обручку у замку, то, можливо, це допоможе, тому що перед самою смертю вона її загубила і дуже переживала через це. Так як колечко подарував їй на день народження сам граф Дракула, можливо, в цьому і полягає прокляття. Я пообіцяв, що знайду його, та почав свої пошуки. Від замку залишилось не дуже багато, але так як ми знаходились в підземеллі, я подумав, що шукати потрібно саме тут. Я йшов підземними катакомбами і був дуже здивований, коли стало зрозуміло, що вони набагато більше, ніж могли здатися на початку. Запах тут був огидний, і мені дуже хотілося скоріше покинути це жахливе місце. Тут було безліч розвилок, і я просто йшов на простець. Зрештою, я вийшов до одного з підземних залів, де було три виходи. Над кожним був напис. «Тут чекає на тебе вірна смерть», було написано над першими дверима. «Вічна слава», напис над другими. І «Вихід на свіже повітря» було написано над третіми дверима. Звичайно, я відразу вирішив піти до третіх дверей, тому що дихати було, чесно кажучи, просто вже нічим. Але в останній момент передумав. Я відкрив перші двері, де було написано про смерть. Не знаю, чому я так вчинив, але назад шляху не було. Двері відразу за мною зачинилися, і раптом я почув свист у повітрі. Я інтуїтивно пригнувся, і в цей момент над моєю головою пролетіло величезне лезо. То була пастка. Ще б миті моя голова лежала б на підлозі, і, напевно, я правда залишився в цьому замку назавжди. Так, попереду на мене чекає нелегкий шлях. Цікаво, що на мене чекає далі?
Ох, як вам історія?
Ой, ну так цікаво. Але Персі, що там далі? Так цікаво. Як так можна обривати історію? Ну.
Ну, якщо всім так само цікаво, як і тобі, то скоро вийде продовження. Не хвилюйся.
Ставте свої вподобайки і пишіть в коментарях, що хочете продовження. Якщо, звісно, ви хочете продовження.
Треба готувати наступні історії. Там так багато ще цікавого.
А про що? Про що будуть нові історії? Розкажи, Персі. Персі? Ну де ти дівся? Ну блін, знову втік. А, ладно, всім па-па. Слава Україні та смерть ворогам. Мяу.